Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення двадцять двадцять чотири Іспанія і їх представник Nebulossa. Це дует Сінті-Поп з піснею «Zorra». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, написати коментар, як вам пісня, сподобалась чи ні. Отже, дует Nebulossa, він такий дуже провокаційний вийшов з цією піснею. Чому? Бо Zorra переводиться з іспанської мови як лисичка або як жінка легкої поведінки. І е, феміністичний рух в Мадриді висловив їм претензії про те, що це ображає жінку. Отже, давайте послухаємо пісню. Класний звук, сразу хочу відмітити.
Ya sé que soy solo una zorra, que mi pasado te devora. Ya sé que soy la oveja negra, la incomprendida, la de piedra. Ya sé que no soy quien tú quieres, entiendo que te desespere, pero esta es mi naturaleza. Cambiar por ti me da pereza. Estoy en un buen momento, solo era cuestión de tiempo. Voy a salir a la calle a gritar lo que siento a los cuatro vientos. Si salgo sola soy la zorra,
Я розумію, що це синти-поп гурт, він надихався стилем вісімдесятих, але ж, блін, ну тут ні музики толкової, да, ні голоса. Що вони будуть показувати? Просто за рахунок провокації так не виїдеш. Ну, я розумію, що вони провокують, про них балакають, е- не тільки в Іспанії, але й по всьому, по всій Європі. Ну, блін, треба ж і пісню мать гарну.
si me divierto la más zorra, si alargo y se me hace de día. Cuando
Дивіться, всі підспівують і в більшості мужики. Е, я не розділяю їхнього кайфу від цієї пісні, ну, зовсім.
consigo lo que quiero, jamás es porque lo merezco. Y aunque me esté comiendo el mundo,
Ох ти, ну провокаційна така постанова, ну блін.
no se valora ni un segundo. Estoy en un Buen momento, solo era cuestión de tiempo. Voy a salir a la calle a gritar lo que siento a los cuatro vientos. Estoy en un buen momento, reconstruida por dentro. Y esa zorra que tanto temía se fue empoderando y ahora es una zorra de postal.
Ну, вона тут навіть не витягнула. Тобто, е, ну, все, що, блін, вийшло за кордони однієї октави, все. Тобто вона вже не витягує, а, і все. Ну,
A la que ya no le va mal, a la que todo le da igual, la vida me ya total, soy una zorra de postal. Yo soy una mujer real, y si me pongo visceral, de zorra pasaré a chacal, te habrás metido en un zarzal, soy una zorra de postal. Estoy en un buen momento, solo era cuestión de tiempo. Voy a salir a la calle a gritar lo que siento a los cuatro vientos. Estoy en un buen momento, reconstruida por dentro. Y esa zorra que tanto temía se fue empoderando y ahora es una zorra de postal.
і знов, і знов вона фальшивить. Ну. Я не розумію, чого в них такий захват, чого вони так кричать. Ну це... Ну, блін, мені здається, вони далі клубів вони нікуди не виїдуть. Тобто це, да, в якихось таких, ну, клубах епату, епатувати публіку вони будуть, а, а далі, ну ні. Е, це, ну, пісня з п'ятірки держав, да, які попадають до фіналу, Іспанія буде в фіналі. Е, але, блін, я б її до фіналу, ну, не допустив своїм голосуванням. Ну, скажімо так. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Дякую за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей.